Я думаю, що вони свідомо і показово це показують е, в Україні всім, що е, вони готові виступати по бєспрєдєлу. Е, тому що, ну, приватна власність, це у нас же ж багато лівих тут, да? У нас е, голосували, пам'ятаєте, за Мороза скільки багато, да? Тобто у нас лівих багато, особливо е, з лівими поглядами, особливо старше покоління. Все отнять і поділить, от, е, або там, е,
Ну, це таке совкове мислення ще.
да, ж треба, щоб вчительки платили там умовно чотири тисячі баксів вчителі, але щоб депутат сидів на мінімалці, сука, блін, що його хрупанами, але він бігав там, сюсюкав і на мінімалку гадство там тільки, так тільки ж ніхто не хоче потім іти на мінімалку, бо мені е, теж там часто дорікають, а чого ти там не йдеш е, на, на державну службу? Я кажу, у мене ще, у мене троє синів, двоє з них ще неповнолітні. І я не можу собі дозволити працювати на мінімалку. Я не можу собі цього дозволити. А, там, а мені пропонують там, іди за, поджимайся на мінімалку. Ні, не піду. От е, треба, щоб е, платили достойно. Але з, зараз не про це. Я про те, що дуже багато у нас людей з лівими поглядами. Да? Е, з лівими поглядами. І е, влада цим і користається, тому що, ну, фіга, фіга себе, там, барига, так йому і надо, там, типа, все, закрыть всі банки, всі карточки, там, типа, народи, ви хочете в Європу? Ви після цього хочете в Європу піти, щоб нас взяли? Тим більше превентивно, як можна, е, це ж можна так у будь-кого забрати квартиру, а то хто зна, а, а, а вдруг ви там пожежу встроїте, там, типа, хто, ну, не можна ж довіряти же ж людишкам, да, там, типа, тому давай.
А може ви там е, е, щось терористичне замишляє, за, е, замислюєте?
Да, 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 от, знову ж, да. От, особливо там, уявіть, в центрі Києва, там, з виходом на Банкову, вікна, там, типа, конечно, надо позабирати всі. І ви, ви уявіть, що член партії ЄС, а у нього вікно виходить на е, офіс президента. Теракт готують. По-любому лишить квартири, лишить квартири, там, типа, а ще ж можна по Києву їздиш, їздиш, да, і ти там член опозиційної партії, хай, ну, не тільки, можливо ж, е, цього, е, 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 євросолідарності, да, там, і блок Юлії Тимошенко, до, до прикладу, да, чого ні.
Угу.
І тут хлабись, е, там, типа, тоже давайте машину заберемо. А мало ли що, мало ли що. Е, правильно, превентивно забрати машину. Та й взагалі у всіх можна машину. За, завтра, а хто тебе знає, завтра на красний поїдеш е, на світофорі? Ну, то це ж вообще, ж, это ж жуть, блін. Поэтому надо запрещать. От, е, е, як це? Бо це вже, ну, вообще, блін, офігевшие, там на машинах їздять, дерзкие такі, блін. І е, так нельзя. <laughs> От. І е, це понятно, що е, дурня, це е, ноу-хау, е, здавалося б, але, скажімо чесно, це не ноу-хау. Тому що е, превентивно, е, я вам скажу, е, навіть сажали. Е, при Адольфі Алойзовичі Гітлері, тих же ж антифашистів, тих же ж е, соціал-демократів, не тільки комуністів, а соціал-демократів, сажали, е, ну, ну, і євреїв, естественно, превентивно, то, що чекали одних, а то вдруг, блін, євреї там в спину ударять, як вони ударили там кайзеровській Німеччині, там же ж вважалося, да? От, або е, соціалісти, або там комуністи Ернста Тельмана. Він там так він же ж не, не порушив нічого. А можеть, а можеть, ми знаємо, можеть, ми догадуємося. <coughs> І тому, <coughs> або ж е, приблизно таке ж саме робив е, Сталін Йосиф Віссаріонович, де е, в двадцять шостому, здається, році була прийнята Сталінська перша конституція, і в цій конституції якби було, е, були такі, е, ціла категорія така була, ну це не клас, е, пам'ятаємо же ж, в Російській імперії до революції там писали ж походження, і походження, тобто стан, був стан козак, селянин, міщанин, дворянин, там поповський син, там, ну це таке все, да? От, то есть ти чих будеш, ну, Російська імперія. То Сталін е, зробив таких, такі собі лишенці, тобто це лишені прав, е, як колишні. Якщо ти колишній, о, купці, купець, все, там першої гільдії якоїсь, ага, значить, ти все, е, ти там спочатку позбавили гільдії, звідки і слово розгільдяй. От, бо були ж купець першої, другої, третьої гільдії, да? Купець без гільдії, розгільдяй. І потім лишенці, тобто якщо там ти, ти купець або колишній дворянин, тебе позбавляють прав. Чому? Тому що ти чужд пролетаріату, чужд, е, ти чужой, і поэтому е, позбавляли прав. Там ще було, е, у нас багато, е, я от студентів запитую, ніхто вже не знає, ніхто не може пояснити, як це. Е, в тридцяті було е, там, типа, Коли зека питали, що, яка там стаття, там сто п'ятдесят восьма, а п'ятдесят восьма, да, там типа е, цей е, десять е, і п'ять по рогам. А що таке п'ять по рогам? Тобто десять давали срок, а потім ще зверху п'ять – це якби позбавлення прав. Тобто вже випускають на волю, десь там сидиш не, не, в, не в тюрмі, але ой, ну, не на, не на зоні, не в ГУЛАГі, а, але не можна в столицях, в обласних центрах селитися, да, десь їдь в село, але все одно позбавлений, не маєш права избирать вот этот знаменитий э, блок, як же ж він називався, блок партійних, э, а, блок безпартійних і комуністів, він от називався так. От, то есть, э, Володимир Олександрович, правильной дорогой идете, точно как товарищ Сталин, точно так, как товарищ Гитлер. Верной дорогой идете, товарищи. Ті тоже превентивно вот так вот делали, там, типа, то посадять когось превентивно, а що, почему бы нет, да? Вот, то щось у, у когось відберуть превентивно, ну, почему, ну, то що ж там, мир, труд, май. О, так що, Володимир Олександрович, это все класно, тільки ж треба ж Володимиру Олександровичу сказати, що ж, е, відкривши е, ящик Пандори, потім же ж не треба ж думати, що і за вами ж будуть бігати. От, а, а якщо там у Порошенка е, е, бізнес абсолютно легальний, абсолютно ще зроблений до того, як Порошенко став президентом, да, там, е, білий, да, там, ну, от фабрика Рошен. Ну, все, ну, всі люблять просто шоколад.
А ви бачили оцей мем, не, це навіть не мем, оці ролики Кошового, що він там розповідає про те, що санкції не діють, он дивіться, що люди самі допомагають е, за, заробляти Рошен.
Да, да, да. Да. Да, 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 да. Ну, правильно, я, я піду е, в Рошен, куплю паску. Навіщо? Тому що я знаю, що е, с- е, частина з тих грошей, що я на паску дам, підуть на, м, е, на е, дрон якийсь. А де Володимир Олександрович те, що вам перечислив сорок один мільйон доларів е, Ігор Валерійович Коломойський, з них хоч одну копійку ви на дрон здали?
Угу.
Ні. Ну, то там, типа, і не ждіть від мене нічого там, а, да. От, е, так що, е, звичайно ж, багато хто людей, або просто, ну, смачне, ну, так і ти навчись е, смачні пасочки е, робити. Понятно, що е, тісто не Порошенко замішує, але організувати процес свого часу, налагодити роботу, набрати правильних е, людей в команду, да, там, типа, тому що ж, це ж ви набираєте, у вас як не кадрове рішення, так ми отак тільки за голову хапаємося. А люди, особливо в бізнесі, е, беруть не з квартала, блін, сука, не клоунів, а тих, хто вміє паски місити.
От, умієш місити паски, іди сюди, отримуй хорошу зарплату, все буде нормально. Там, типа. А вмієш там, типа, е, тільки як Женя е, е, Кошевой там губами шльопать, ну тоді тобі е, туди. Або во власть, ну а що ж делать? Ну, во, во власті там теж губошльопи одні. Так що десь, е, десь, десь, десь так. Але е, будем, будемо відверті, що це <coughs> тенденція однака. Тенденція однака. Оці лішенці, оці е, всі, е, якби, е, і це хто Зеленський, здавалося б, як ви можете повторювати, блін, шлях Гітлера, я не знаю. Но, тем не менее, бачите, ухитряються.
Ну, видання The Economist написало статтю, поважне видання The Economist, в якому публікувався Валерій Федорович Залужний свого часу, і за яке дуже, дуже йому дісталося, до речі, <laughs> своєю посадою фактично. Пише про монополізацію влади, і що зараз проблема України навіть не військова проблема, а проблема політична, з політикою проблема в країні.
Да.
Це дивно, тому що в нас війна з Російською Федерацією, і що має бути на першому місці? Тільки військові питання, а не ось це все. Продо... Так, так.
Я, я готовий стверджувати, і стверджую вже це три роки. З того часу, як викинули е, з ефіру е, три канала, які не, е, під які не, не, немає прогиба, е, ну, у яких немає прогиба під Зеленського, да? Еспресо, п'ятий, прямий, е, їх викинули якраз же, що це ж три роки тому. Е, і я з того часу кажу, що е, виходить дивна річ. Е, Україна воює за, якби, за е, цінності, е, за європейські, за американські цінності, ну зараз, ну не за трампівські точно, от, е, за цінності, але сама їх не сповідує. І я вже три роки говорю, що ми можемо вийти з війни і не узнати е, країни. І оце, оце свідчення того, що вони саме таку країну і хочуть будувати, що це е, або лайт-версія е, країни, де фасадна демократія, але насправді все контролюється е, однією політичною силою, популістичною, але авторитарною. Е, і вони хочуть зробити з України Орбанівську Угорщину або навіть е, е, Лукашенківську Білорусь.
От що вони насправді хочуть е, зробити. Е, і де, вроді би, атрибути е, демократичної держави є, ось парламент, ось суди, ось Конституційний суд, якби. Але якщо, якщо всі суди контролюються Татаровим, якщо всі призначення контролюються Єрмаком, якщо немає розподілу на Верховну Раду як законодавчу гілку влади і о, уряд як виконавчу гілку влади, а все, все одно керується з одного кабінету у Єрмака, то це, я звиняюсь, це не демократія, це жупіл. От, і, ну, відповідно, на, на Заході це бачать. Мало того, у, у наших цих клоунів вони думають, що, ну, раз ведеться якийсь піпл, а частина ж людей ведеться, да, там, вони ж бачать це ж по своїм цим, що класно, баригу ганяють, класно, хорошо, давайте вообще всі бабки у нього заберемо, вообще заберемо, це ж класно, там, типу, а потім у тебе прийдуть, заберуть.
Це дуже подобається такому пролетарському е, електорату.
А, да, бачиш, ну, о, да, да, о, о, якраз пролетарському, да, охлосу подобається це. Е, людям, у яких там нічого особисто не вийшло, там, е, де ще що там, типу, але ж потім же ж там, типу, а після того, якщо давайте, якщо заберемо у Порошенка, а потім поміняється влада, а потім заберемо у Зеленського, а у Зеленського чого? А чого він перший почав? Не можна забирати приватну власність, доведіть щось через суд, доведіть якусь корупцію, там, типа, суд, і то це суд же ж має бути же ж, щоб ми розуміли, що це суд же ж не упереджений, а тут без суд, це без суду, безсудове рішення, рішення і рішенням, рішенням, рішенням якогось колегіального органу Ради нацбезпеки, які десь подумали, ну щось там.
Угу. Без суда, абсолютно. На упередження, на упередження, превентивно.
От, понятно, що це якийсь прецедент, що потім, наприклад, закон, а вони в законі про вибори, вони ж будуть вносити зміни, і вони можуть внести зміни, що всім, хто перебуває під санкціями, не можна балотуватись. І все, вони таким чином хоп там <coughs> знімають. Але ж потім вони по безпреділу можуть там сказати, там, а Залужний там в дві тисячі двадцять третьому році ще ось зробив от щось, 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 і це помилка. Це ж вони мають право на помилку, а вони скажуть, ой, тут не подрасчитав, на шашлики позвав. А, ні, на шашлики це ж хтось інший звав. Ну, там ще щось напишуть. Наш, е, е, от, і тому, тому давайте введемо санкції, а потім, ну, бачите, ну, раз він під санкціями, не може він е, балотуватися. І тому, і тому балотуватися буде Володимир Олександрович, Арестович, Бойко і чотири бомжа з різних там е, цих е, вокзалів. Хтось з Львовського, хтось з Одеського, хтось з Київського, хтось з Харківського. Все, от чотири, шість, сім, сім кандидатів. Е, голосуйте або за бомжей, ну їх ніхто не знає, або за Арестовича, ви що підете, или Володимир Олександрович, варіантів нет. І тоді, ну, власне, це, це переможна стратегія, яку вони розглядають, тому що інші стратегії до перемоги не ведуть. От, тому що якщо висунеться генерал Залужний, то ми можемо тільки спорити, він з першого туру виграє, чи все-таки буде другий. От, е- <coughs> таким от нехитрим способом ми можемо говорити про те, що е, влада буде по-любому, по-любому е, далі виступати по беспределу. Е, вони намацують зараз методи, да, там, типу, ага, через санкції, то есть без суда, а давайте попробуємо ще через суд, можливо, а давайте попробуємо ще щось, а давайте попробуємо там, може же ж бути там, щоб не висунуть когось, що Це Ве Ка е, каже, що якщо неправильно одна кома в декларації, все, ми не реєструємо. І потім неправильно одну кому і поставить. В слові казні, в фразі «казнить нельзя помиловать».
Угу.
Або поставить дві. Там типа скажуть, лишня кома, <laughs> ми не реєструємо. Увы, увы. Ми б раді, но нельзя. Ну, тому що, що закон такий, не ми ж приймали цей закон. Це ви кажете тільки виконавець.
А мені от, мені от цікаво в цьому контексті, чи е, ну, люди це з'їдять, от коли на виборчих бюлетенях вони не побачать там Залужного, Порошенка, а, чи тих, хто нелояльний, скажімо, або е, є найбільш конкурентноздатний сьогодні для е, нинішньої влади. От, от просто не побачать їх, не зареєструють.
Е, е, Справа в тому, що, справа в тому, що м, влада Зеленського, вона по природі своїй авторитарна, але вона ж не підкріплена нічим, крім популізму. Вона тримається виключно на рейтингу Зеленського. А, скажімо, влада Гітлера базувалася на, ну, на конченій, але ідеології, да, яка тоді була панівною. І, скажімо, не тільки в Німеччині, а це була і там в Італії, в Франківській Іспанії, це була ідеологія там, так пів Європи, Румунія, мадяри, Організація українських націоналістів е, теж базувалась частково на такій ідеології, скажімо так, тому що це була вона мадняла, тоді була протистояння там комуністів і правих. Да? От, і е, тому Гітлер, коли там, е, він теж хакнув е, Веймарську республіку, але у нього за спиною був умовно там, не, ну, ну тоді ще Гітлер-Югенда не було, це я так кажу, що Гітлер-Югенд, да? Але були якісь, е, ну, ці, як їх, штурмовики С А, е, потім там, ну, багато структур С С, да, там, типа, цілий е, апарат е, націонал-соціалістичної партії, да.
Угу.
Е, якщо взяти Сталіна, у нього теж були там е, кадри рішають все ж, він казав, да, от він там, щоб троцкістів спихнути, він там робив свої комсомольські набори, він е, стару гвардію міняв на нових видвіженців, да, там, типа, які готові були за нього там е, в, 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 в драку, да, але все одно базувалося на ідеології, в яку, можливо, там більшість і не вірили насправді. Але що це ж там комунізм, ми комунізм будуємо, там, типа, поэтому, там, типа, всяких оцих лишенцев, а лишенці ще зараз хто там, ті, у кого там дети дворян, купцов, там, типа, лишенцы, все нафиг с пляжа, там, типа, чего? То, что мы дети рабочих, а вы дети буржуи, все, там, типа, мы вас там, типа, унизим, блин, и убьем. Вот. В том же ж Китае хунвейбины, да? Ну, все, вот, вот придумал им забаву ихний вождь товарищ Мао. Э, не ходите, дети, в школу, приходите бить крамолу, да? <coughs> Це ж із пісні Висоцького про хунвейбінов. І все нормально, раз і, і, і виходить, получається все. А хто за Зеленського, ну от умовно, хочеться сказати, що Володимир Олександрович, ви історичними аналогіями тут сильно не міряєте, тому що немає якраз виборець Зеленського, це, як правило, як правило, недалекий, малоосвічений і точно не пасіонарний. Ну, є пасіонарі в, в самій команді Зеленського, але це ж одиниці. А більшість пасіонарів, там, там десять-п'ятнадцять відсотків всієї нації, та пасіонарна частина її, вона зараз воює, волонтерить, десь, може, виховує дітей, але вона точно не прихильники Зеленського. І тобто вони щиро, ну, щиро, щиро не вийдуть. А, от, от проти Зеленського легко, якщо там мого, не, наприклад, не, не буде вже, я от, е, на що кажу, що у нас же зараз суспільна угода. От суспільна угода у нас тут і зараз. <coughs> Що мається на увазі? Ми не бунтуємо. От як вчора, чи це вчора було, чи позавчора,
Позавчора.
коли е, стичка була з поліцаями, да?
Чи, чи вчора, ну, на днях.
Ну, проти, проти Л Г Б Т фестиваля, да, ну, чи вчора, чи позавчора, умовно, хай в п'ятницю.
А це репетиція була, чи що це таке?
От. Я, це було точно, я знаю, це точно було спровоковано. Сама подія була спровокована Татаровим тільки для того, щоб вони знали, що знайдуться праві молодіжні е, організації, молодіжні, які вийдуть. І це було спровоковано. Ну, ви ж могли б цей кінофестиваль зробити, наприклад, ну, не на Великдень. Ну, перенесіть на тиждень там, або не в жовтні, це ж кінотеатр, де це ж державна форма власності. Тобто ви таким чином показуєте, ну окей, Трампу тільки не розказуйте, бо, бо Трамп, ну, не прихильник зараз таких речей, але там для європейців все нормально, там ви толеруєте, ну окей. Але треба було якось там робити це не таким провокативним е, чином. Ну, не, я просто е, далекий від цієї теми, щоб е, могти там щось, щось про, про, про це говорити. Я не знаю, що, що там за кінофестиваль, яка суть, але, але мені ластівка принесла, що це, ну, то есть, це Татаров спеціально зробив і спеціально кинули пас на ту сторону, що ага, дивіться, дивіться, отут будуть зараз оці танцювати. І щоб е, праві молодіжки там, типу, ах, отак, от, і там молоді свободівці, там і молодий народний рух, там і ще інші, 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 там, ну, повелись на це. І, відповідно, було. Так от, у нас поки що є якби суспільна угода, що ми не, не бунтуємо, ми не виходимо на вулиці, <coughs> на демонстрації, але як тільки <coughs> припиняються, як тільки заморожується конфлікт і умовно відмінюється військовий стан, ця ж угода перестає діяти. І якщо мій кандидат не реєструється по беспределу, я вам прогнозовано кажу, що буде ой-ой-ой, Володимир Олександрович, якщо у вас в штабі щось думають зразу таке зробити, хай зразу думають, а куди тікати?